Квіти проти ковіду – так називається виставка листівок-поштівок колекціонера Віталія Постолатія. Відкрили експозицію в бібліотеці Чижевського. Скільки всього поштівок в колекції пана Віталія, не знає навіть сам власник. Вимірює свій скарб взуттєвими коробками, наразі їх наповнив десять. Для виставки відібрали більше сотні листівок із зображенням квітів. Названа експозиція «Квіти проти ковіду» символічно. Колекціонер зізнається, ще навесні сам переборов корону, а тепер, акурат напередодні інфекційно небезпечного зимового періоду, вирішив до його сірості додати квіткової яскравості, адже гарний настрій і імунітет стимулює.
Просто схотілося оцю зимову депресію, а вона ж усугубляє корону, трошки, ну, пом'якшити, допомогти людям і щоб вони сюди прийшли, щоб вони, ну, відчули певний приплив і життєвих сил, і настрою, і всього іншого.
Переглянути листівки із серії «Квіти проти ковіду» можна в інтернет-відділі бібліотеки Чижевського до п'ятнадцятого грудня.